Що не буде змоги воювати. Хочеться всім сказати примирителям, любителям скласти мирні плани з приводу того, за якими принципами мають сісти Україна і Росія за стіл переговорів. Нібито був мирний план Ердогана, але по факту виявилося, що це мирний план Юлії Латиніної. Вона сама розповіла, що принесла лист в, як вона називається, «Нова газета». Папа Римський знову почав говорити про мир і вкотре закликав досягти його не тільки між Україною і Росією, а в принципі в цілому світі, згадавши і Україну, і сектор Газу. Я сам людина віруюча, я католик, і я з пієтетом, звичайно, ставлюся до головного католика в світі, але все ж таки так чи інакше не можу і не іронізувати з його інтерв'ю, яке він дав сі бі сі News, заявивши, що країни, які воюють, мають припинити війну і сісти за стіл переговорів. Мовляв, такий мир є кращим, ніж нескінченна війна. Ну, не вперше, як ми знаємо, подібні заяви від Папи Римського лунають. Вже одного разу він говорив, що Україна повинна мати відвагу білого прапора і бути готовою вести переговори. І ще він цього разу сказав, Україна має помиритися з Росією, тому що українські діти забули, як це посміхатися. Ну, ми...
Приїздіть сюди, проведемо екскурсію.
Папа Римський.